Вечір двадцять п'ятого січня став особливим вечором для багатьох церков, адже в цей час декілька християнських спільнот міста Тернополя зібралися, аби спільно прославити втіленого Божого Сина Ісуса Христа. В цей вечір лунав спів та проповіді, привітання та молитви. Від євангельських церков міста участь брали молодіжний хор із Першої церкви християн віри Євангельської, що знаходиться по вулиці Квітова, дев'ятнадцять, та старший пресвітер області Віталій Яцюк. У своїй короткій проповіді єпископ звернув увагу на велику цінність спільності із Богом.
Коли ми маємо спільність з Богом, наша спільність з Богом сильно впливає на тих, хто її не має. Тому що коли ми не маємо спільності з Богом, ми не маємо що дати, ми не маємо чим поділитися, ми пусті і порожні. А коли ми маємо спільність з Христом, ми є наповнені Його благодаттю, і ми маємо що дати.
Святковий концерт відбувся в Архикатедральному соборі Української греко-католицької церкви міста Тернополя.